Всім привіт! Ну що, буду я сьогодні ловити знову мирну рибу на фідер. Але вирішив зробити експеримент. Мо для когось це звичне діло так ловить, а для мене перший раз буде. Я думав у минулих роках таке попробувати, але щось то ліньки, то руки щось не доходили, з берега клювало нормально. Ну, цього року мене теж клює нормально з берега, але вже мені набридло ловити постійно. Вирішив, щоб не скучно було, попробувати човниковий фідер. Багато хто може знає, як його ловить, як снасті там, ну, снасть там та сама, в принципі. А от вудилища треба короткі, фідерні. Тому будемо щось пробувати. Вже прикормку я замішав. Там прикормка фідерна, каша якась там горохова з коноплею. Я думаю, одної пачки і того, і того вистачить на сьогоднішню риболовлю. Я приїхав ввечері, зараз 5:30. Буду пробувати на два фідера ловити. Ну, у мене там один фідер, а один покажу далі. А там вже як вийде, може і на один вона буде клювати нормально. Коротше, я ще нічого не знаю, як тут, що, де тут ставати. Бачив там корчі на другій стороні, дерева якісь лежать. Буду зараз шукати, чіплятися за щось. Прив'яжу човна і буду починати ловити. Так що погнали, подивимося, що воно буде клювати. Заїхав я кудись у кущі, ось прив'язався. І ось прив'язався. Не знаю, видно там, видно. Щось поприв'язував. Не знаю, ну поки що мені не сильно зручно в спину. Там стрічаки якісь, ну, пообламував, що було. Коротше, нелегке це діло знайти нормальне місце. Я в цьому ділі новачок, так сказати. Побачимо. Сьогодні тут половлю, може наступного разу там далі бачу, якісь дерева лежать корчі. Просто є корчі такі, що біля берега, там он стирчить таке дерево велике, можна було б до нього прив'язатись. Але ну, я не хочу біля берега близько ловити, тому що там глибини може 2 метри максимум.
І що я буду кидати під берег? Якщо я буду кидати на середину, воно буде зносити його все одно під берег. Так, хоч на якійсь глибині. Це місце те саме, що я їздив на висипі ловити минулого разу. Але з другої сторони круче з корчами. Вроді як тут риба повинна бути, тому будемо пробувати. Зараз покажу, що я на що буду ловити, що замішав яку прикормку. Показую. Прикормка така. Там насіння коноплі, горох і звичайна фідерна сипучка. Наживка опариш черв'як і снасть патерностер. Поки що буду пробувати на одну удочку, такий човниковий фідер 1,80 м у мене. Ну не знаю, тут дерева, чи будуть вони мені мішати. Зараз буду пробувати, коротше. Не знаю, я що я там назнімаю сьогодні із такими ловлями. Ну, я спробую. Щось скрипить лодка. Щось там треться об дерево. Головне, щоб риба клювала, як кажуть. Навіть якщо я сьогодні не піймаю багато риби, головне її впіймати, як кажуть. А далі вже наступного разу може зміню локацію трохи далі, може в другу сторону якусь. Ще тут попробую закинь, повідець я не вкорочував. Так як був, так і є, довгий. Ну тут закидати, в принципі, далеко не треба. Так. Є. Ну якось так. Закинув. Взагалі без поняття, як вона ловить на цю снасть. Ну, з човна я маю на увазі. Зараз, коротше, годівниць 5-10 закину, закормлю. Побачимо, чи тут риба взагалі є у цій точці. Бачив клюв. Щось клює, щось дибає. Зараз вітер хвилями шатає човна. Це для мене незвично. <laughs> Ну вже щось клювало. Може лавруха обідає. О, щось вже краще клює. Ну але все одно не такі покльовки, як на березі. Вже я годівниць 10 закинув, результату поки не було.
Не знаю, може я щось не те роблю. О, це вже гарна покльовка. А ну, що там? Є риба. Поки що є. Ух ти! А я підсаки то не брав, а риба непогана. Дивіться, який кляп. О, зараз він мені тут наробить і зірвався. Із гачком. Ну, це вже радує, риба є. Продовжуємо далі. Укоротив трохи повідець, прив'язав гачок. Як воно клюнуло? Я спочатку кидав туди наліво, а так прямо. А це, думаю, на глибину правіше кину. Спробую, може не та точка, ну якось, може риба там стоїть. Спрацювало. Не знаю, може і там зараз буде клювати, ну це треба перевіряти. Поки що ловлю не один фідер, бо ну не звик я. Не, в мене човен малий. Стою я в незручному місці і мені незручно на два буде. В принципі, аби клювало. Не знаю яким чином. Без покльовки, ну, щось тягнеться, якась рибка. Ого, що там? Знов мокляп. Ні, густірка гарна. Я не знаю, що буде, як тут клюне щось більше. Підлящ якийсь хоча б. Я не кажу вже про ляща. Незручно витягувати буде його однозначно. Підсака я не брав, тому що міста і так мало тут. Ну, будемо щось робити. Рукою буду брати. Головне, щоб щось клюнуло. Як я вже неодноразово казав. Щось клювало. Чи засікло, чи ні. Поки непонятно. Щось є. Густірочка невелика. Не буду я таку брати. Це майже лавруха.
Щось клювало. Ну, кльов дуже слабий, чогось не знаю. Може, місце не те. Може, я щось не так роблю. Вже одну, хотів сказати, годівницю. Один гачок відірвав, тому що закинув, думаю, лівіше під берег трохи попробую закину. Зразу відірвав, ну годівничка ціла. Хоча я думав, тут буде відривів багато. Поки що нормально все. Один гачок мінус. Нарешті нормальна покльовка якась. І вроді риба є. Я вже чуть не заснув. Не клює і все, і хоч ти стрільни. Густірка. Три рибині за риболовлю, як це так? Це наче я поїхав на фідер ранньою весною. Ну нічого, ще годинка півтори є. Я думаю, може щось проклюне ще. Нарешті покльовка нормальна. Друга за вечір. Ну, вроді риба поки є. Густірочка. Я бачу вже, що рибалка сьогодні не вдала в мене. Слабо тут клює. Значить, наступного разу будемо шукати нове місце. У мене вже були думки переплисти на берег. А потім думаю, та чого я буду на берег плисти, якщо я сказав, що я з човна буду ловити. Оце сижу і ловлю. О, попирло. Та ти що? Вже додому скоро їхати, а воно тільки клювати почало. Ну, це щось непогане. Кляп. Блін, як його, щоб він не відірвався. Ну, оце б така риба клювала. І зійшов ловці. Ну такий.
Ну, нормальна риба. Аби ж вона клювала хоча б раз 15 хвилин у 10, а не в годину. Ну давай же клюнь нормально, що ти там дзьобаєш. Да буду зматуватись, бо вже темніє, а я ще сижу. Ще поки човна складеш. Так, все, в мене терпіння вже немає. Перевіряю і зматуюсь. Це не риболовля. Просто витрачений час. Немає нічого. Зараз вам покажу, що впіймав, і буду їхати, бо вже темніє швидко. Так. Оце весь сьогоднішній улов. Риба то крупна, але її мало. Якраз на сковорідку. Ну і таку рибу жарить це там багато кісток. Якось так, ось така риболовля вийшла. Слабовато. Наступного разу, може, я спробую ще в іншому місці там далі. І якщо наступного разу такий результат буде, то манав я човниковий фідер цей. Краще я то з берега ловив, ловилось і нормально було. Так що всім дякую за перегляд. До зустрічі.